Для початку хочу вас заспокоїти. Якщо ви замість важливої складної роботи обираєте погортати TikTok чи Instagram, з вами все нормально. Це те, яким є наш мозок. У когнітивістиці цю проблему називають парадокс зусиль. Розумові та фізичні зусилля нашому мозку коштують дорого, тому якщо він може їх уникнути, він їх уникає. Коли перед нами складна задача, вона підвищує активність нашої симпатичної нервової системи. Тобто нашому організму буквально стає трішечки погано через це. Трохи підвищується тиск, потовиділення, вивільнення норадреналіну, якому організму взагалі таке сподобається. Тож коли мозок відчуває такий мікрострес, він хоче терміново себе чимось заспокоїти. А яке найдоступніше, заспокійливе, приємне є в кожного з нас прямо зараз? Правильно, те, що ви тримаєте зараз в руках. Загалом так і працює прокрастинація. Одночасно із цим найкращі речі в нашому житті, ті, які підвищують якість цього життя, часто потребують зусиль. Але як тоді пояснити те, що в кожного з нас є знайомий, який любить тренування або алгебру, або свою роботу? Я особисто завжди заздрила людям, які люблять зусилля, які кайфують від того, що вони докладають зусиль. Бо не дивлячись на те, що в дитинстві я мала одягати колготи в дитячий садок по секундоміру, це далеко не допомогло мені стати дисциплінованою людиною, тому що коли я виросла підлітком, я зрозуміла, що з цього моменту я взагалі не хочу ніяких зусиль прикладати, і там, де це можна було не робити, я цього не робила. Там, де можна було пропетляти, я петляла. Тож дорослою мені самій приходилось прищеплювати собі любов до зусиль і шукати в них задоволення. Тож чи можливо зробити роботу або корисні звички такими ж захоплюючими, як, наприклад, TikTok? В цьому відео буде 4 правила, які я використала в своєму житті, щоб змусити свій мозок кайфувати від складних речей і звичок. А перед тим, як приступити, якщо ми бачимось вперше, то нагадаю, що ви знаходитесь на каналі Chernyak Blog, мене звати Іра, і це мій науково-популярний блог, в якому я вивчаю і перекладаю з наукової мови на мову зрозумілу, як можна за допомогою знань з різних наук, нейробіології, когнітивістики, психології і інших наук жити краще, ефективніше, продуктивніше і, звісно, щасливіше. А правило 1 – поведінкова модель Фога. Поведінкова модель Фога – це проста схема, яка показує те, яким чином мають скластись обставини, щоб ми виконали ту чи іншу дію, і щоб вона була для нас простою для виконання. Класично ця схема виглядає так. Є дві осі – мотивація і здатність. Але для нашого відео я хочу зробити її простішою і зрозумілішою. Здатність заміню на затрачені зусилля, а мотивацію на винагороду. Є також лінія дії, яка показує, де має знаходитись на цій осі координат наша дія, щоб вона була для нас простою і приємною. Якщо дія, яку ви хочете зробити, знаходиться за лінією дії, вона буде здаватись вам простішою, якщо перед лінією – складнішою. Ось вам простий приклад. Гортати TikTok – це дія, яку зробити надто просто, і задоволення вона, очевидно, принесе вам багато. Тож мозок, звісно, захоче це зробити. А от тренування не те, щоб суперприємне в процесі, та й зробити його важко. Тож наш мозок відчуває задоволення від певної поведінки і, відповідно, захоче її в майбутньому повторити, коли відчуває, що винагорода є більшою за затрачені зусилля. Ну і відповідно навпаки, якщо зусилля більші за негайну винагороду, яку отримує мозок прямо в цей момент виконання дії, то вона буде йому здаватись складною, неприємною. Ми не сильно можемо впливати на те, скільки ми відчуємо задоволення від якогось завдання, але ми дуже можемо впливати, наскільки складним воно для нас буде. І таким чином можемо організувати, щоб для нашого мозку задача здавалась простішою, а через те, що її виконання займає більше ресурсу, ніж винагороду, яку мозок отримує, ще й приємнішою. Повернемось до прикладу з тренуванням. Мінімальну винагороду, яку ми точно всі можемо отримати від тренування, це маленьке задоволення від знання того, що я просто молодець. Ми виконали щось корисне, класне, і це така мікрозадоволеність. Тож для того, щоб наше тренування опинилось за лінією поведінки, дія має бути такою, щоб її було легко виконати. І банальне відчуття для мозку того, що ти молодець, уже було варто, щоб зробити цю маленьку дію. І найдоступніший спосіб так зробити – це поділити цю дію на маленькі кроки. От, наприклад, одягнути кросівки надто просто. Тож це для мозку варте того, щоб відчути радість від виконаного. І ми можемо продовжувати розстелити килимок теж дуже просто, тож ми виконаємо і це. І можемо продовжувати зробити 10 присідань теж не складно, а потім зробити 10 відтискань. Так, ви все правильно зрозуміли. Це банальне ділення великої задачі на мікрозадачі або на маленькі кроки, але модель Фога просто пояснює, через що це настільки ефективно діє. Бо ми використовуємо правила мозку на свою користь. Всі подумали, що я перебільшувала, коли казала, що коли я от ніяк не можу змусити себе сісти за роботу, я починаю писати максимально детальний до абсурду план, наприклад, відкрити ноутбук, відкрити браузер, забити в пошуку дослідження, відкрити перше дослідження, прочитати перше дослідження. Але я не перебільшувала. Так воно реально і є. І цей розподіл на маленькі кроки, запис кроків, відмічання кожної галочки працюють. Як би абсурдно вони не звучали. Одна з моїх останніх прочитаних книг – це «Радість руху» Келлі МакГонігал. І вона в ній багато говорить про ультрамарафонців. Людей, які бігають не по 4 години і 21 кілометр на забіг, а 14 днів, місяць, 50 днів. Люди долають по 600 кілометрів горами або 5 тисяч кілометрів по одному кварталу. І всі вони з часом починають бігти без сил, через біль. Але в історії буквально кожного розповідається, що коли вони без сил і вони розуміють, що вони не можуть далі, Вони всі починають просто концентруватись на наступному кроці і думають, я зараз зроблю лише наступний крок. Потім вони його роблять, радіють, що вони його зробили, і такі, значить, я можу зробити ще один. І так пробігають сотні і тисячі кілометрів. Тільки завдяки цьому. Хіба це не ідеальний приклад нашого графіку? Люди, які біжать найдовші забіги світу, концентруються і святкують кожен свій крок. Скелелази, які підіймаються на сотні метрів вгору, святкують і концентруються на кожному наступному камінні. А ви думаєте, що концентруватись на наступному присіданні або написаному абзаці надто дріб'язково і абсурдно? Дослідження показують, що чим більше ми віримо, що ми можемо щось виконати, тим більша імовірність того, що ми це виконаємо. Це найнадійніша стратегія, на відміну від того, що нам звідусіль радять інстаграмні недокоучі. Придумайте собі якусь винагороду за затрачені зусилля. Я думаю, всі чули цей приклад. Якщо ти не хочеш йти на тренування в зал, придумай собі піти в улюблену кав'ярню, випити смачне лате з тістечком після тренування. Але зовнішня винагорода працює рівно навпаки. Як я вже колись казала, якщо ви хочете, щоб ваша дитина зненавиділа книжки, дайте їй в якості винагороди дивитись мультики щоразу після того, як вона прочитає. Тоді читання стане лише перепоною до її улюблених мультиків, і вона його легко зненавидить. А ще працює те, що називають надмірним виправдовуванням. Є дослідження, в якому маленьким дітям з Америки дошкільного віку давали вперше спробувати кефір. Їх розділили на дві групи. Одна пробувала кефір просто так, а іншій за це давали долар. Ті, кому платили, в основному вважали кефір чимось несмачним, а ті, хто пробував його просто так, значно більшим інтересом до нього віднеслись. Чому? Тому що додаткова винагорода дає мозку сигнал, що швидше за все тоді сама по собі ця річ не є настільки цінною, якщо за те, що ти її пробуєш або робиш, тобі ще й платять. Тому ідеальною винагородою має бути внутрішня, або сам кайф від процесу у процесі, або від самої дії, якщо ви її якось зміните. Наприклад, почати слухати улюблені пісні Тімберлейка на тренуванні – це зробити справу просто приємнішою, а не позначити собі зовнішню винагороду, тому це спрацює. Або винагородою може бути знову ж таки це відчуття, що я просто молодець, ця міні-гордість за себе. Правило 2. Ваш мозок – ресурс, використовуйте його з розумом. В першу чергу я маю на увазі підвищувати свій базовий рівень дофаміну. Дофамін – це нейромедіатор, хімічна речовина в нашому мозку, яка відповідає в основному за мотивацію, за те, щоб могли просто взяти і зробити те, що нам потрібно зробити. Найпростіше пояснює те, як працює дофамін, дослідження зі щурами. Якщо беруть щура і блокують йому в мозку рецептори, які виробляють дофамін, то ці щури просто перестають підходити навіть до їжі, яка лежить прямо перед ними. Вони її бачать, вони її хочуть, вони голодні, але вони не можуть просто встати і підійти до неї. Всіх нас це нагадує. Кожного з нас є свій різний базовий рівень дофаміну. Це схоже на басейн із водою. Коли він повний, нам легко виконувати важливі задачі.
Коли напівпустий, ми ніяк не можемо себе змусити до чогось приступити. Взагалі, в мене є окреме відео саме про те, як підвищувати свій базовий рівень дофаміну. Тому якщо ви його не бачили, то переходьте подивитись, воно супер цікаве і детально вам це пояснить. А тут я сконцентруюсь на трьох основних моментах серед усіх. Перше – це використовуйте час зранку на свою користь. Це саме той час, коли в нас природньо в організмі найбільше дофаміну і найактивніше префронтальна кора мозку. Це саме та його частина, яка відповідає за так звану силу волі. Тож у першій половині дня найбільша ймовірність того, що вам буде максимально легко виконати якусь потрібну вам дію. Докласти зусиль, отримати від цього задоволення. Друге, старайтеся спостерігати за ранковим сонячним світлом одразу після того, як ви прокинулись, десь 10-30 хвилин. Це теж викликає вивільнення дофаміну. І останнє, звісно, супер неочікувана порада – побільше рухайтесь. З часом регулярні фізичні вправи змінюють систему винагороди в вашому мозку, що призводить до підвищення рівня циркулюючого дофаміну в вашому організмі і збільшення доступності рецепторів дофаміну. А ще один інструмент, який допоміг мені на все життя полюбити зусилля, це ті самі челенджі, які я собі ставлю. 100 днів пробіжок, 500 днів життя по есенціалізму, 100 днів читання. Всі вони допомогли мені виробити справжні звички, завдяки яким ці самі корисні дії перестали бути чимось складним і стали майже автоматичними, такими як, наприклад, почистити зуби. І тому мені більше не треба було докладати зусиль до них. А на цю осінь сьогоднішнього дня, якщо я не помиляюсь, це відео має вийти 1 вересня, я ставлю собі новий челендж – це 100 днів англійської мови. Тому особливо рада, що партнерами саме цього відео є перший Кембриджський центр, ліцензована школа англійської мови, де можна дійсно якісно вивчити англійську. Усі їх навчальні програми розроблені згідно з рекомендаціями Кембриджського університету. А окрім загальних курсів на підвищення рівня, є ще й курси на удосконалення конкретних навичок, наприклад, розмовної англійської лексики або ж граматики. Тож вони допоможуть вам обрати оптимальну програму згідно з вашими індивідуальними бажаннями і потребами. Можна навчатись онлайн, можна офлайн в самому центрі Києва на Золотих Воротах. У CambridgeUA можна підготуватись до міжнародних іспитів з англійської мови та всієї лінійки кембриджських іспитів. Ну і те, що вас зараз так сильно цікавить, оплата. Можна оплачувати по модулях або ж за весь курс одразу. А у випадку повної оплати за курс кожен отримає 10% знижки. Мені подобається, що перший кембриджський – це мовна школа, яка повністю зосереджена на якості і допомагає вчитись на світовому рівні. А для того, щоб ви могли випробувати це на собі, вони дарують вам безкоштовний пробний урок. Щоб його отримати, просто скануйте QR-код, який ви бачите зараз на екрані, або переходьте по посиланню прямо під цим відео. І нумо покращувати свою англійську. Маленький розумовий лайфхак, який допомагає позитивніше відноситись до зусиль. Буду чесною, я почула цей лайфхак десь в рілсах якогось американського нейробіолога, я не пам'ятаю хто, чому, я не знайшла дослідження, яке б розповідало, чому це саме так працює, але на мені це працює просто ідеально, 10 із 10.
В тому відео говорили, що ця маленька хитрість дозволяє мозку виробити більше дофаміну для того, щоб ви зробили якусь дію. Але знову ж таки, я якогось супер пояснення цього не знайшла, але знову ж таки це неймовірно працює в мене. Це щось типу гри. Маленький обман нашого мозку, який заключається в тому, щоб зробити вибір, замість того, щоб говорити собі, що тобі потрібно щось зробити. Наприклад, ви можете замість того, щоб говорити собі, що вам потрібно зараз тренуватись, сказати собі: ну, я зараз обираю потренуватись. Або коли я прокрастиную робочу задачу, я собі думаю про те, що я думаю, я зараз сама оберу зробити її саме зараз і решту дня бути вільною від неї. І тоді дуже легко почати. Звучить знову ж таки абсурдно, поки не спробуєш. Навіть із сценарієм цього відео так було. Я вчора писала сценарій відео, яке ви зараз слухаєте, і от ніяк не могла змусити себе сісти і це зробити, тому що це великий пласт роботи. І я знову використала це. Замість того, щоб сидіти і думати, о ні, мені треба написати сценарій, я подумала, я, мабуть, оберу написати його саме зараз, просто сісти сконцентровано, спокійно, за один захід, за кілька годин це закінчити і потім бути вільною. І просто не думати більше про це. Це повертає відчуття контролю, ніби я сама створюю для себе своє кайфове життя, а не роблю те, що просто потрібно мені в ньому зробити. А ми підходимо до останнього правила. Це означає, що якщо ви додивились до цього моменту, але все ще не є чомусь підписані на мій канал, значить швидше за все вам подобається мій контент, вам цікаво те, що я розповідаю, і це саме час на нього підписатись. Тому я запрошую вас натиснути кнопочку підписатись, тим паче, що завдяки цього ви будете бачити більше корисних відео в своїх рекомендаціях, в своїй стрічці, які будуть, можливо, покращувати ваше життя. Правило 4. Самоефективність або як мозок вчиться любити зусилля. Може, ви помітили, що весь цей час ми здебільшого говорили про те, як зробити якесь завдання більш простішим для нашого мозку, більш психологічно якось простішим, як легше до нього приступити. Але як же розмова про те, як отримувати від цих завдань і зусиль більше задоволення? Ну, з часом, коли ви знову і знову будете бачити результат своїх зусиль, ви полюбите робити ці зусилля. В англійській мові для цього слова є навіть окрема назва, українською її можна перекласти як самоефективність. Це наша віра у власні здібності, зокрема в нашу здатність вирішувати завдання, які перед нами стоять, і успішно їх виконувати. І будується самоефективність саме на власному досвіді. Ось класне дослідження, яке показує, як це працює. Взяли 121 учасника і розділили цих учасників на дві групи. І одягнули їм електроди для вимірювання того, наскільки інтенсивно їх мозок працює. Над завданнями на пам'ять або над математичними завданнями. Одну групу винагороджували за те, наскільки інтенсивно працював їх мозок, тобто скільки зусиль вони докладали до якогось завдання. А інші давали винагороду незалежно від зусиль. Потім настав другий етап експерименту, і знову обом групам дали задачу розв'язувати завдання, але при цьому обидві групи могли обирати цього разу складність Завдання, яке вони будуть вирішувати. І тут вже винагороди ніякої не передбачалось. В цей момент і стала помітна різниця між групами, тому що група, яка з самого початку отримувала винагороду за те, скільки зусиль вони докладуть, обирала для себе цього разу більш складні завдання. Просто так, тому що вони відчували задоволення від самого факту, що вони докладають зусилля, що вони випробують свої сили, і ну це прикольно. Саме тому, до речі, при вихованні маленьких дітей радять хвалити їх не за їх досягнення, а за те, як вони старались і скільки зусиль вони доклали. Тож, коли ви навчитесь тому, що докладати зусилля – це просто і це цікаво, а не мука, завдяки концентрації на маленьких кроках, завдяки дозволу святкувати собі кожен маленький крок, завдяки високому базовому рівню дофаміну і лайфхаку, що щоразу ви не мусите робити це, а ви обираєте це зробити для себе, то навчитесь відчувати справжню, непідробну радість і задоволення від зусиль. А коли почнете бачити все нові й нові результати, до яких ці зусилля призвели, вас уже нічого не спинить. І наостанок книги, які я раджу почитати по темі нашого відео приблизно. Перше, це «Крихітні звички» Біджей Фога. Саме з неї є поведінкова модель, той самий графік з першого правила нашого відео. А загалом ця книга, як не дивно, про звички. Якщо ви читали «Атомні звички», то вона вам також має сподобатись. Вона дуже зрозуміло і класно написана, і вони в цілому доповнюють один одного. І трьом із вас я подарую цю книгу просто за те, що ви підпишетесь на мій інстаграм. Це єдина умова. Підписуйтесь, посилання буде під відео або шукайте по моєму ніку. І для того, щоб я знала, що ви берете участь, після підписки просто напишіть плюс в коментарях під останнім закріпленим постом. Це попередній переможець, а я дякую вам, що ви подивилися це відео. Я сподіваюся, воно вам сподобалось. Якщо так, не забудьте поставити йому палець вгору, підписуйтесь на мій канал і ще побачимось!